Як ви тут в Херсоні, розкажіть зараз?
Добре. Тримаємось.
Боже, я ж... Давай, друже.
Перевантажуємо гуманітарний 100 тонн вантажу для нашої херсонської громади. Це і є найкраща форма підтримки тих, хто був звільнений від окупації, хто зараз дуже потерпає від повені. Звичайно, що нам співчувають весь світ, але я дуже тішуся сьогодні реакцією українців. Ви великі молодці, що нам допомагаєте.
Удачі вам.
Спасибі. Ми 2 доби шукали по всій Україні 100 тонн вантажу, яку ми привезли сьогодні. І сьогодні тут є заброди з Рівного, сьогодні тут є чоботи з Чернівців, сьогодні тут є двигуни мотопомпи з Селідова. Ми привезли 7 лодок, ми привезли потужний мотор, ми привезли мотори для гумових човнів і привезли величезну кількість всього. Сьогодні це складає 100 тонн гуманітарного вантажу.
Лучший, лучший
Да вы лучше.
Спасибі.
политик в этой стране.
Петр Алексеевич, удачи вам.
Лучший, вы понимаете, держитесь.
А я тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.